В Україні минулої доби, 1 грудня, виявили 13 141 новий випадок COVID-19. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Зокрема, захворіли 744 дитини і 579 медпрацівників. За минулу добу госпіталізували 1447 людей. 169 людей померли. 13 882 особи одужали. Було зроблено 67 626 тестувань. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Києві – 1735, Одеській – 1147, Київській – 975 та Львівській – 727 областях. За весь час пандемії в Україні захворіли понад 758 тисяч людей. Більш ніж 369 тисяч одужали. Померли 12 717. У світі, станом на 2 грудня, виявили понад 63,7 мільйона інфікованих коронавірусом. Померли понад 1 мільйона людей. Одужали майже 41 мільйон.